Пішли подивимося корову.
Заходь. Коштує він три з половиною тисячі доларів, тридцять соток землі, все приватизовано.
Папа, вони, вони пою мені пишуть.
А. Вітер, не здувай капелюх, Аліс.
Та я пішли подивимося корову.
Подивимось корову. Ну, чужа, ми так трошки подивимось на корову і все.
Чека, чека пива.
Що ми прийшли до теля?
Да.
Подобається тобі?
Да. Да.
А ну ще раз скільки?
П'ять ти я.
П'ять теля ти нарахувала?
Да.
Ти що речиш, собака? А що, це вже друге теля, доць?
Да.
Я бачу, то біле було, це коричневе.
А то.
Ще є?
Да. Не.
А ось третій, да, бичок, доця?
Да. І ще ось.
Теж, гля, даже з рогами, бачиш?
Де?
Доця, не, не п'ять корів, а чотири. Чотири, п'ятого нема, бачиш?
Папа, покажи ти трішки.
Там внизу. Ну що, подивилась корівок, доця?
Да.
Да?
Да. Так не яичку.
Тепер заходь. Привіт, друзі та глядачі.
Да.
Будеш вітатися?
Да.
Кажи, привіт, помаши.
Привіт. Привіт.
Молодець.
Папа, там же ми.
Да, та ми що ми прийшли сьогодні показувати?
Будинок.
Будинок, який коштує скільки?
Ти.
З половиною тисячі доларів.
Ти. Тисячі. Тисячі доларів.
Ну що, пішли показувати?
Да. Всім людям.
Так, цей будинок знаходиться в нашому селі. І це останній будинок на цій вулиці. Далі тільки ліс. Так, друзі, давайте почнемо цей огляд з подвір'я. Що тут є? До цього будинку можна потрапити з двох так називаємих вулиць. Ото головна дорога, забор, забор. Перший вхід, ворота. Машина може заїжджати.
Папа, я тобі ноги.
От ти моя помічниця.
Папа, дивись,
Бачу, доця мені начіпляла нові. Як ти називаєш їх?
Ключки.
Жучки?
Да.
Ж- Нових жучків. Дякую тобі. Так ось ми потрапили вже на подвір'я. Що ми тут бачимо? А бачимо ми сам будинок, криницю, газ. Так, з цієї сторони бачимо раз приміщення і друге приміщення. Да, зараз там доця допоможе, да? Ключі видасть. В тебе ж є ключі?
Да.
Щоб ми далі робили огляд. Ось вони, дякую. Давай. Почнемо з цього приміщення. Що це у нас?
Тут же воняє.
Воняє? І що це? Це у нас, мабуть, гараж для мотоцикла.
Папа, я куди далі будеш їздити, там глибока яма.
Там яма? Да, вон яма якась.
А ти же вийти, а тобі туди можна їсти.
Тут всякі різні стільці, в общем, мусор.
Папа, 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 дивись, санки.
А. Санки є?
Да.
О, Аліса знайшла санки. Коли сніг, да?
Да.
М, зрозумів.
Чому, папа, вони, вони пою мені пишіха.
А. Ти думаєш, вони поломані?
Да, пишти, пишіха.
Так, цей гараж десь ми порахували чотири метра на три метра. Цей гараж подивилися, пішли далі дивитися, що тут ще є.
Папа, а чому ще угаяш?
Ні, ми тепер йдемо, показали гараж і будемо показувати якось наступне приміщення, будемо обходити все.
Яке?
Дуже багато трави, незручно, да? Показувати, але прошу замітити, на підлозі є камінь.
Який камінь?
А ось бачиш,
Оце?
все подвір'я, як я бачив, в камінцях, в граніту. А ще ось біля гаража забув показати будка вмурована вже. Маленька для маленької собачки. Тут, я розумію, тут навіть на цепі вона сиділа. Де? Ось, і бігала отак. Так, що, заходимо сюди, відкриваємо. Опа!
Тут, мабуть, хранили бензин, масла, бо я бачу одні каністри, жидкості якісь.
Сюди.
Таке відчуття, як будто якісь коктейлі Молотова. Так, що, друзі, тут ми подивилися, закриваємо.
Добре.
Переходимо сюди.
Да.
Не знаю. Хто там, хтось до нас приїхав.
Ді.
Дід приїхав.
Ідите до нас.
Так, до нас тесть завітав. Тесть приїхав і уїхав. Продовжуємо далі робити огляд. Так, а що тут в нас? А тут в нас теж якесь приміщення. Полочки, якась як мастерська. Це приміщення десь три метри на два метри. Потолки ось я рукою достаю.
Папа, а я.
Так, ідемо сюди, в наступну.
Я мама взяла.
Так, відходь. Що це у нас? А це у нас хлів. Це місце бачимо для корови чи теля.
Папа, де тут буде? Папа, де тут буде живити курі?
Так, тут, мабуть, кури сидя, сиділи колись. З цієї сторони, мабуть, свині. Ну да, бачимо, підлога забетонірована. Тут дерев'яна. Тут бачимо кормушка. Це корморезка, да? Підлога в цьому приміщенні вся під наклоном і все збігає ось в ту яму.
А тут війна, війна.
Так, це приміщення, цей хлів, курятник, свинарник. чотири метри і десь на метрів шість-сім. Ходімо далі. Тепер йдемо сюди. На чердаки я не буду залазити, бо я з Алісою, не дуже зручно. Так, що тут доходимо? Прошу опять заметить, все в камінцях. Камінці, камінці. Так, і ось теж курник. Просто такий ще курничок. Продовжуємо далі огляд. Виходимо сюди. Прямо там город.
Хто буде жити?
Тут зліва обходимо, обходимо. Що це тут у нас? Трон.
Такий, такий туалет. Тут ми бачимо сараї, як будто сюди щось прилетіло. Так, це що така пристройка. Скажу вам, що це дровник. Тут дрова, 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 вуголь був, яма якась, метра два бетонірована вся. І ось є двері. Не знайшов я ключа від цієї двері, не зможу вам поки показати. Виходить, що ми всі пристройки обійшли, зайшли во всі двері, крім оцієї. Оці сараї показав, ну це тут просто дрова. Тепер пішліть, я огород покажу. Яблук скільки. А ось це такий город. І ось тут ще до паркана метр точно. Горіх раз, горіх два, горіх три, горіх чотири, он і п'ять, ось о шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Там ще за цим горіхом є десятий і ось ось спереді одинадцятий. Так, а що тут ми бачимо? Тут ми бачимо цегла трішки, ті ж сараї, і дерева, і трава, бур'ян. Що тут? Яблуко, черешня бачу, горіх, ще яблуня, горіх великий, і яблуня, і вишня одна. Такий заїзд з вулиці. Ось ми і вже залетіли в погріб. А залишилась у нас тільки ота баня і оця літня кухня. І подвір'я ми все показали. Десь воно розміром, пусть там три метри на два метри.
Труба від бані. Є світло. Піч. Поличку таку, газ, плиту. Ну що, тут подивилися, ходімо далі. Так, друзі, що? Все подивилося, залишилось дом. Давайте, давайте обійдемо його, подивимось, в якому він стані. І потім зайдемо внутрь. Так, що, заходимо в будинок. Розмір її два з половиною, десь на півтора. Криша не тече, теж добре. Підлога лінолеум, нормальне. Є стілець, всякі такі штуки. І от така, як стіл такий. Так, заходимо в іншу. Вмикаємо світло. Так, ця комната розміром два на два. Це вхід з віранди, он, бачите, лічильник на світло. Це вхід в іншу кімнату. А це ще одна кімната. А тут нас зустрічає такий от сундук. Ця кімната дуже, ну як не дуже маленька, вона два метри десь на півтора. Ну да, тільки тут піч. Цікаво, що тут зберігали отак. На цій поличці. Може, хліб або страви якісь. Вимикаємо світло і заходимо в наступну кімнату.
Вхід ще в одну кімнату і вхід ще в одну кімнату. Так, о, тут закінчується опалення, труби бачимо. Вікно. Ну, бачите, є грати. Що цю кімнату подивилися, двері в кращому состоянні і вікна, що можна не красити. Оп! Картина. Ось така шафа. В цій кімнаті є три вікна, теж з гратами. Стіл. Стільці. Так, батареї продовжуються. Одна туди, а друга повертає. Так, підлога теж, бачите, в гарному стані. Плінтуса. Так що, друзі, ця комната чотири з половиною на три метри, чуть-чуть може більше. Ось так, ходімо далі дивитися. Тут ми бачимо котел, лічильник газовий, газ. Ця груба більше, бачу, робоча. Є тріщини на грубі. Одне вікно, теж з гратами. До, я розумію, заливається вода на опалення. Сам котел. Ще є витяжка. А отут в стіні піч, яку я показував. Тут ще бачимо стілець раз, стілець два. Так, стіл такий круглий, теж бачу. Залишилась остання кімната. Ходімо подивимось. Кімната остання. Скільки метрів? Чотири з половиною. Три. Теж одне вікно, теж з гратами. Так, теж тут бачимо є стільці, табуретка, опалення.
Друзі, ось ми і подивилися цей будинок, подвір'я всередині. Коштує він три з половиною тисячі доларів, тридцять соток землі, все приватизовано. Бачимо, є газ, є котел, є опалення, нормальна підлога, нормальні стіни, дах не тече. І цей будинок може опалюватися завдяки двом грубам. Ось такий огляд. Так що підписуйтесь, ставте коментарі, любі, гарні, погані, ставте лайки, дізлайки. Це, це дуже допомагає продвігати українськомовний YouTube. Все, до зустрічі!